Наш замовник вже поставив собі дров'яний котел.
Так, дров'яний котел харківського виробництва «Маяк».
Тобто це
Супер, я задоволений тим котлом, дуже задоволений. 35 кВт, правда, досить таки потужний, але для <clears throat> буферної ємкості так званого гідроакумулятора його достатньо, щоб нагріти до температури 90 градусів, достатньо півтора години. Півтора години ми доводимо температуру до 90 градусів, а потім на протязі, ну знову ж таки, дивлячись, яка температура. Якщо на вулиці, да, якщо на вулиці нульова температура, отого буфера на тонну на 100 метрів квадратних двоповерхового будиночку вистачає на 3 дні.
навколишнє середовище, так.
Якщо температура мінусова, скажімо, мінус 5, то вистачає на добу. Його вистачає повністю на добу, щоб підтримувати в будиночку температуру 22-23 градуси. Якщо підтримувати там 18-19, то відповідно його вистачить на багато цей.
То, Костянтин, і в середньому виходить так по затратах, чисто по дереву, по відходах.
Десь в середньому виходить один куб на місяць, один куб дров на місяць. Ну, це так, плюс-мінус.
Ну, тобто, куб дров це є, умовно, там 2000 гривень.
Дивлячись, яка температура.
Ну, це порізаний, якщо взяти куб дров, то порізаний, привезений, це десь біля 2000, так.
Ну, так, якщо взяти порізаний, да. Якщо я до сьогоднішнього дня палю сміттям, тобто відходами палю, от, і мені виходить 500 гривнів на місяць, мені виходить опалення.
Так. Опалення будинку.